Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий фільтр салону торгової марки WIX. Зараз покажу його точний артикул. Ось його артикул WIX WP 95, ой, 9350, перепрошую. Так, зараз його відчинимо. Ось такий у нас фільтр салончику. Чистенький, гарненький. І зараз буду його замінювати. Ось так виглядає. Написаний попередньо, на який автомобілі підходить. Також має антимікробні властивості, тому йдемо замінювати. Замінювати будемо на автомобілі Nissan Qashqai 2008 року випуску з дизельним двигуном 1.5. Він знаходиться, даний фільтр, зі сторони водія. Відкриваємо водійську дверку. Йдемо. Знаходиться він біля педалі газу. Наш фільтр. Зараз вимкну світло. Тут у нас стояла ось така декоративний захист. Він знімається просто руками. Тут просто такі йдуть кліпси, защолки, ніякого інструменту по суті не потрібно. Далі. Оп. Ось він тут у нас знаходиться. Така є ще тут заглушечка, яка його фіксує до корпусу. І нам зараз необхідно взяти якусь викруточку, щоб його звідти підколупнути. Трошки достати, зжати в гармошку, адже він має таку властивість, що його треба зжимати. От, бо тут не потрібно знімати цей, скажімо так, регулятор заслонок пічки, кліми, скажімо так. Зжимаємо його, достаємо і ставимо нашого нового. Зараз покажу далі. Ось звичайною плоскою викруткою його знизу підколупнули, бо він стає ось сюди, донизу ще до корпуса, і він, відповідно, витягується. Це треба робити двома руками, просто його треба скласти в таку гармошку, скажімо так, плотненько стиснути, бо він це дозволяє, і відповідно його обережно дістати. Так же саме поставити. Тому зараз це роблю і йдемо далі. Бачимо, що тут старий Bosch є, вже він, я бачу, забитий, в нього вже сипеться, скажімо так, бруд, тому будемо замінювати далі. Ось, відповідно, за лічені секунди старий фільтр був достанутий. Бачимо, що вже є бруд в сотах, тому таке краще міняти. Вже сипеться з нього пилюка, а ось так він дуже плотно, ось він дуже легесенько. Геть дивіться, як зжимається майже до 5 см. І відповідно далі знову відкривається і має таку аналогічну форму. Тому беремо наш новий і встановлюємо відповідно таким же макаром.
Вони по формі, як бачимо, по величині однакові. Тому зараз і встановлюємо. Також обов'язково встановлюємо стрілочками. Ось так потрібно ставити. І відповідно зараз ставлю наш новий фільтрик туди. Також само зжимаю і завожу. Це треба робити двома руками, тому трошки зняти, мабуть, не вийде, то зараз покажу далі, як я вже встановив. І так, наш фільтр на місці. Можемо побачити, що WIX встановлений. Зараз просто залишається поставити наш, скажімо так, нашу заглушку і далі ось цю накладочку. Тому роблю далі. Так, закрили заглушку, поставили відповідно ось цю декоративну накладочку, вона просто фіксується на защолки і тому все. Дякуємо Exist. За такий замінний елемент фільтрик підійшов на всі 100%. Старий, відповідно, викидаємо, утилізуємо. Всім дякую та успіхів!